Всім привіт! Ми тут вирішили для нашого молодшого створити YouTube канал.
Да.
І при створенні YouTube каналу зараз, ну, мій канал створювався дуже давно. І зараз при створенні нового YouTube каналу треба пройти верифікацію. Приходить таке повідомлення, точніше, не повідомлення, а от зараз зніму фотоапарат зі штатива та покажу на, на екрані, або, або зроблю зараз скрінш, скріншота, а пізніше просто фотографію зараз зроблю. А пізніше додам до цього відео, як воно приблизно може виглядати. От. Після такого повідомлення ви скануєте цей ку ар код на телефоні і від, відкривається посилання, на якому вам пропонується наступне. А далі ось я планую, ось це на телефоні воно зараз сідає, тут у мене батарея. Ось отак от воно виглядає. Треба зараз включити запис екрану на телефоні і пробувати під запис пройти цю верифікацію. Ось. Так. Запись. О, є запис. Пішла. І так, натискаємо далі. Вмикається камера. Ваше лицо должно быть в центре круга. Окей. Ага, начать. Ваше лицо должно быть в центре круга. Окей, я в центре круга. Поверните голову влево. Окей. Не двигайтесь. Отлично. Видео загружается. Ваше видео на проверке. Все хіба?
А на російському хіба тому, що при налаштуваннях account була, була російська мова задана. Це я його давно робив ще, років п'ять тому. Так, все, я думаю. Значить, написано, перекладаю на українську. Дякуємо за заявку на верифікацію. Команда Google підтвердить ваше відео. Як зазвичай, це займає до двадцяти чотирьох годин. Після ухвалення ви, ви одразу маєте змогу користуватися додатковими функціями YouTube. Це, це він нам запропонував пройти верифікацію, коли я хотів до, до відео додати тестування трьох аватарок. В мене на каналі є така функція в YouTube Studio. От. Три, три аватарки можна, можна поставити на тестування, яка з них там більш приваблює е, глядачів. Ось. А ще е, я дивився, але в мене такого, на жаль, в YouTube студії ще немає. Може, із-за того, що монетизації ще на, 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 на каналі немає, ще не виконуються там е, ті там ето, умови по, по годинам переглядів. І то може із-за того, а тут треба вже вимикати запис. Із-за того, може, немає така функція, як озвучка додатковою аудіодоріжкою. Тобто, якщо у вас, от, ну, наприклад, це відео в оригіналі я, я записую то українською мовою, а ви хочете, щоб, щоб воно також у вас звуч, зву, звучало в англомовному варіанті, то там ще можна додати звук, звукову, звукову англомовну доріжку, таку саму, такої самої тривалості, як і ваше відео. І глядач буде мати змогу переключити доріжку. Там, той, у, у кого в оригіналі в налаштуваннях стоїть там англійська мова, він по замовченню буде дивитися ваше відео в, в англомовної версії. Тобто я зустрічав такі канали українць-, у, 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 українських блогерів, які намагаються знімати англомовний ще контент, і вони одне те саме відео роблять і, і в англійському, і в українському варіанті мовлення. Тобто в мене YouTube по замовченню на англійській стоїть, і я от відкриваю те відео, там, наче наші то українці, а вони на англійському говорять. Ну, і, і, і ще закадровий, це як це закадровий та переклад, воно так це звучить. Ну, тобто вони так це навмисно, типа, наклали, залишили там тр-, тр-, трошки це оригінального це звуку, і там трошки, ну, і поверху це закадровий англійський та переклад, ну так це дивно звучало. От. Але той, хто, хто дивиться, ну, як англійський та рідна мо-, рідна мова, то как би, це дуже це зручно та, така функція, що їй, как би... Але, на жаль, вона ще, ще не, не, не з'явилася в мене, ще не виконалась умова три, три тисячі годин переглядів за ос-, за останній рік. Тобто от, от, доводиться більше робити таких от відео, де я в кадрі щось там розповідаю. Ось є как би, декілька тем для наступних відео. Одна, одна така тема, до якої YouTube ставиться дуже так неоднозначно, це, це тема медичного канабісу та взагалі канабісу, що відбувається з, з тим у, у Німеччині. Тут, я нагадаю, сталося менше рік, ріка тому така відносна легаліза-, легалізація. першого квітня легалізован був медичний канабіс, тобто використання канабісу в медичних цілях. От, і все дуже змінилося, ну, на, на цю тему. Приблизно стало як в Нідерландах. От. Ну, а це, це одна эта тема канабіса, я хотів поговорити. А інша тема касається здоров'я та здорового харчування. А точніше, я хотів поговорити про макробіотику. Це така наука харчування, з, зі, зі східного е, регіону, на, на мою думку, це все знання, яке, яке раніше как би, зберігалося в, Тіб, в Тибеті, там, в тибетських монастирях, монастирях, там пізніше там розповсюджились по Китаю, там, по, по азіатським країнам, але знання вони не мають нації, не мають е, ніякої, як сказати, ну, належності до, до когось особисто. Це чоловіча спадщина така, тобто, яка з'явилася, ну, на світі разом з, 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 з людьми. І то втрачати глузд та не, ну, не, бра, ну, не, бра, ну, не брати до, до, до уваги очевидне, тобто знання, яке нам, коротше, залишилось від наших предків, від, ну, дуже корисне, мудре та логічне знання, у якому немає, ну, ніяких сумнівів, коли ти це все починаєш глибоко вивча, ну, вивчати, там, практикувати, користуватися цим. Тобто, ну, на відчуттях це все через себе пропускаєш, то, ну, я маю в цьому досвід і хотів поділитися тим. Тобто, ну і вважаю так цю тему най, найважливішою, тобто хотів з, з нею почати. Тобто, ну, в найближчий та час, будь ласка, під, під, підтримайте канал та ідею, поставте лайк там цьому відео, це, це дуже допоможе там, там алгоритми youtube це, це, помі, це помітять та це відео буде йти в рекомендації від youtube. І то набереться хоч більше десяти лайків, і я вже, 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 вже обіцяю не затягувати, зробити таке е, відео. Ця тема дуже велика, обширна, і тобто може доведеться зробити два чи три там частини. Ну, в общем, будемо дивитися на, на зворотній е, зв'язок, на ваші запитання. Ну, от. Ну, ця тема на, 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 напряму касається здоров'я, хвороб, Тобто таким чином, зміною харчування лікуються такі хвороби, від яких, на жаль, і зараз відмовляються лікарі. Тобто сучасна медицина, вона не розуміє, але розуміє, але якось по-своєму природу цих хвороб, по-своєму їх лікує, і, на жаль, це у більшості випадків дуже погано у, у сучасної медицини виходить лікування відомих хвороб. Тобто, чому, чому я так кажу, я маю дуже багато чого на, на цю тему сказати і, і обов'язково хочу сказати. Тому чекайте наступного випуску про, про харчування, здоров'я та макробіотичне, макробіотику дзен. Це така наука. Макробіотика. Кому цікаво, можете не, не чекати випуска раніше, прямо зараз загуглити, що це таке, так дам ну, наводку, що багато відомих спортсменів, чемпіонів саме притримуються такого способу харчування. Ну, також, як хіба найвідоміша особа, яка заявляє публічно, що вона так живе, це відома співачка Мадонна, яка там у свої там шістдесят плюс, вже може, може більше, може вже, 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 вже сімдесят плюс, відом, веде дуже активний спосіб життя, продовжує свою там творчу кар'єру, щось там знімає, записує, випускає, тобто має купу там енергії в свої там, в свої роки. Тобто, ну, це такий, коротше, та приклад людини, яка притримується макробіотики. Все, більше скажу трошки пізніше. Радий був, що ви досі дивилися. Ну, якщо ви додивилися, то ви зобов'язані поставити лайк, бо, як я вже казав, я вас утримував більше п'ятнадцяти хвилин вашу та увагу. Тобто чимось вас заціка-, заціка-, зацікавив, тому ставте лайк. Якщо ви всі, ви ще такий ютубер, який починає, то тим, тим більше ставте лайки. Я вже на youtube, на youtube маю більш ніж десятирічний досвід. Тобто трошки можу дати якихось там порад, як хоч набрати підписників, тому що години я ще сам не набрав, не набрав, але от якщо ви ще, ще дивитесь мене, то ви додали ще там п'ятнадцять хвилин, тобто це там помножиться на, на, на кількість переглядів і вже там додасться якесь там, якась там кількість годин за останній рік. Ну, хіба це вже зайві слова. До побачення, радий, що ви були зі мною.